Зараз я поділюся досвідом мого десятиденного мовчання, яке закінчилось щойно. Непривично розмовляти. І не просто десятиденного мовчання, а випробування, яке проходить кожен монах, щоб стати монахом в йогівській традиції. Це називається ес пі ті, тренінг, садхана піта тренінг. десять днів, коли ти йдеш подорож в глибину себе. десять днів, коли ти залишаєшся собою самим. десять днів, коли ти йдеш всередину, щоб дізнатися, що насправді скарб уже всередині нас. Ми шукаємо щастя десь далеко дуже, але воно насправді тут. Зараз я поділюся своїми усвідомленнями, своїм натхненням. Що це таке? Чому це такий трансформаційний досвід? ес пі ті тренінг – це десять днів ти мовчиш, їсиш ти один раз на день. І цю їжу тобі, боже, як <laughs> непривично, як я звучу, зараз я говорю. <laughs> Я ж забув, як свій голос виглядає, ну, незвично. І от навіть м'язи, вони, ще треба їх розробити, тому що ти не говорив дуже довго і потрібно розрухатись. І приносити їжу один раз на день. І що це таке? Це крупа. Це або, ну, мені два дня приносили сто п'ятдесят грам гречки, ще два дня було сто п'ятдесят грам кіноа, наступні два дня сто п'ятдесят грам сочевиці і по сто п'ятдесят грам маш. Ну, такі от. Оце все, що було. Тобто єдина їда, яка в тебе є на цілий день, це сто п'ятдесят грам якоїсь каші. Ти приносять, ти розпалюєш вогонь, сам ту кашу собі готуєш, їсиш, тобто, відповідно, ну, ложки в тебе теж немає. Єдине, що з інструментів тобі дають, це, ну, пачка сірників, це каструля, в якій ти це все готуєш. Ну і воду там, бачок води, тобто в тебе води запас не обмежений, але їди дуже мало це робиться. І ти сам собі готуєш і їсиш, і при тому я не використовую, ну, жодних спецій не використовуєш, навіть солі нема, нічого, <laughs> просто каша з водою приготовлена, і це все, що в тебе там на цілий день є. При тому з тих десяти днів два дня це було голодування. Тобто це було повністю сухе голодування, де нема, ну, ні води ти не п'єш, ні їжі не їсиш. І виходить, е, перший день я прийшов, я їв перший день в обід, і потім наступний мій прийом їжі був аж через два дня. Тому що наступний день ти голодаєш, і потім ще там півдня ти не їсиш, і в обід наступний день ти їсиш. І, ну, ну, хороше таке очищення, хороший челендж е, з фізичного. Ще, що ти ходиш е, там босий, в тебе одягу, ну, мінімальна кількість комплект, е, ну, Білизни, типу підштанники і футболка. Потім була лангота, такі йогівські труси, потім була кофта і штани, і плед, яким накриватися. Все. Тобто з одягу в тебе більше нічого немає, а зараз холодно, насправді вночі, вдень сонце світить, але все рівно холодно. І вночі десь температура опускається до восьми градусів. А живеш ти в палаці в лісі, тобто і, і холодно, да? Тут такі от, е, вже горбиста така місцевість, і ліси, і е, вночі ти просто прокидаєшся від того, що тобі холодно. У мене така рутина була, що я прокидався вночі десь е, від того, що я просто не міг спати. Ти не можеш спати, бо в тебе все холодне. Відповідно, якщо в тебе ну, там нема шкарпеток, в тебе ноги голі, ноги тобі холодно, ти не можеш собі нормально накритися. Давай там утопляти ту палатку, там мох якось, щоб виживати. А ти все рівно прокидаєшся від того, що тобі вночі холодно, дійсно. Ти не можеш далі спати, ти пробуєш заснути, але ти не можеш заснути. Сідаєш в медитацію. Отак виходило, що режим у мене такий дня був, що я кожен день прокидався вночі, робив медитацію. То годинника в тебе немає, я не знаю скільки по часу, але е, я вже на протязі довгих років роблю там і по годині медитації в день, і по півтори, і по дві, і по пів, і знаю приблизно скільки це виглядає. І здалося, я медитував десь півтори-дві години, от це нічна. Потім я засинав, спав десь плюс-мінус дві години. Потім я робив ще одну медитацію. <laughs> Потім я робив асани, йогівські вправи. Потім я робив ще одну медитацію, потім йшов їсти, це був обід. Ну, тому що по сонцю ти можеш орієнтуватися. Ти знав, що от в мене тут палатка, там от південь, якщо сонце, ну, в зеніті, відповідно, десь обід пора йти їсти. <laughs> Отак ти знаєш. От, і пішов їсти, ти готуєш собі їжу, поки їжа там готується, ти там переш білизну свою, все, що ти треба переш, там воно приготувалося, ти сідаєш їсти. Проста каша без нічого, але спочатку я отримав задоволення. Ну, величезне, воно таке смачне. Але під кінець, оці от останні там, дев'ятий, десятий день, просто, я от скажу, що сталося з їдою, взагалі трансформація абсолютно. Якщо на початку мені їди не хватало, ну, не можеш наїдатися, ти ходиш постійно втомлений, то в кінці я вже й не доїдав навіть цю всю їжу. <laughs> Отаке от трапилось. Тобто медитуєш дуже багато. Медитував я порядка шість разів на день, це вночі прокидався, потім до обіда два рази медитував, ну, притом довгі медитації, це не на п'ять хвилин, не на двадцять, не на тридцять там сісти. <laughs> Прям так сідав і вставав вже, коли ноги боліли. <laughs> От, і потім обідаєш, після того йшов на озеро, тобто треба кожен день купатися. Чи в тренінгу, чи не в тренінгу, кожен день треба приймати душ, приймати ванну, митися. Думаю, всі це знають. І от е, треба було ходити на озеро. Там кілометр йти на озеро, ходиш ти босий і Вся дорога такими камінцями всипана, вони такі гострі, вони ті ноги ті пробивають. І е, от перші дні було непривично. Потім дивлюсь зараз на свою стопу, я ще жив в лісі, ти як в лісі ходиш, ти там, ну, ти не знаєш, куди там стаєш, що там в тому моху є. Ти, ти встаєш і ти е, якби пробиваєш ці ноги, ти ріжеш ноги. Я дивлюсь на свою стопу, якщо вона до тренінгу була така м'яка шкіра, тут уже ти бачиш таке, що вже можна ходити по асфальту спокійно, я вже ходив, вертався по асфальту, а не відчуваєш абсолютно того асфальту. І вся нога от врізана, там в проколах, там кров тече, там рани, і ти дивишся, і це приносить такий біль, страждання, але якоюсь мірою і суть тренінгу пережити якесь таке певне, ну, фізичне страждання, яке тебе приведе до твого глибинного я, тому що суть тренінгу, вона в тому, щоб ти пішов всередину. Ми в житті тікаємо десь назовні, шукаємо задоволення, Бог зна чому. А задоволення можна знайти в простих речах. І через медитацію, тому що я старався медитувати довго, шість разів на день я медитував. Після того, як я йшов на озеро, я ще два рази медитував. Потім, ну, там, робив асани між тим. Потім йшов, не знаю, там, на легеньку прогулянку, <laughs> чуть-чуть пройтися, вертався, то вже темніло, вже коли темно стає, я робив останню медитацію. І все, і так лягав спати. Я так е, прокидався від холоду, робиш медитацію, і так постійно круговорот такий. Ну, десь приблизно я робив, ну, сім годин медитації на день, я так сидів, старався. Ну, вільний час є, я або медитував, я або йшов їсти, купатися на озеро, або я там, ну, лежав, відпочивав, бо деколи такий втомлений, їди не хватає, такий вже цей, ну, і думаєш, багато думаєш, тобто є час подумати про що. Я собі взяв за привичку, якщо немає про що, ну, корисно подумати, я буду повторювати мантру. Я йду по дорозі там на озеро, я йду і повторюю мантру. Це те підносить, ну, абсолютно високо, дуже високо те підносить, коли ти постійно робиш медитацію, ти постійно повторюєш мантру, ти думаєш про багато речей. Неймовірні усвідомлення появляються. Величезні усвідомлення, коли ми... От я зрозумів основне, навіщо тренінг? Для того, щоб ти відчув, що щастя ти можеш шукати просто в собі. Тобто ти не треба причин для щастя, тому що їди нема, холодно ходиш там голий босий, там говорити не можеш, задоволень нема, ніяких гаджетів нема, ні з ким контакту в тебе нема. Тобто ти ізольований, ти сам з собою. І оцей сам з собою ти щасливий. <laughs> Я вже думаю, ну, круто, я би хотів і довше, і довше остатися. Але розумію, що е, це практика, це тимчасове, потрібно виходити далі в світ, потрібно робити роботу, Потрібно ділитися цими знаннями, усвідомленнями, які я отримав. Традиція така в Індії, коли тобі, ну ти вже старший став, діти твої повиростали, і чоловіки йдуть просто в Гімалаї, там сидять, медитують собі. І отак собі духовного просвітлення <laughs> досягають. Думаю, коли ти вже там тобі за шістдесят, за сімдесят, ти вже привніс щось в цей світ, ти вже щось зробив, ти можеш собі такі речі дозволяти, але практика насправді корисна і дозволяє піти в глибину. Дозволяє зрозуміти, що ну, сім годин медитації в день – це абсолютно нормально. Там шість годин медитувати – це абсолютно нормально. Ти можеш піти в глибину, але я б не рекомендував цю практику усім. Тобто це чисто мій життєвий досвід. Я ділюся, як я це пройшов, які усвідомлення в мене були, але я не рекомендую вам це повторювати. Там ще є багато умов, тобто там цілий список, там, яких ти правил треба дотримувати, що тобі можна, що не можна. Я навіть думаю, що потрібно це організувати для людей, які хочуть таке пройти, щоб я провів їх правильно в практику, розказав, як це робиться. І думаю, коли я завершу навчання в монастирі, можна буде виїжджати, робити якусь роботу, кудись ми це організуємо по-любому. Ну, я б не рекомендував повторювати, йти отак от в глибину, робити духовних практик дуже багато, мовчати, там, аскезу, йти в ліс, якщо ви не підготовлена людина. То ми от дуже часто тікаємо там, там наші смартфони, в телевізор дивимося, якісь задоволення, якісь заняття, якусь роботу, кудись можемо втікти. Тобто від себе самого. А тут ти нікуди не дінешся. <laughs> Ти наодинці своєю підсвідомістю, своїм свідомим, своїми проблемами, своїми переживаннями, своїми установками, своїм життєвим досвідом. І це все спливає, це постійно лізе в голову. Я от уявляв, як от світ створюється, так от, як від одного йде до безлічі, потім знову стає одним, як відбувається еволюція світу, причини карми, реінкарнації, е, якби... І от такі філософські теми, ну, дуже глибокі, і ти можеш проникати, то, що тобі є час подумати, тебе є якась така от гострота розуму. Ну, неймовірна гострота розуму з'являється, ти можеш думати про якісь тонкі речі, і відкриваються тонкі речі, розум робиться тонким. Через те, що багато духовної практики, немає речей, які те огрубляють, їжею ти себе не огрубляєш, ми дуже переїдаємо, їмо всяке непотрібне. А тут от такий мінімум, ну, чисто, щоб вижити. <laughs> Так. І він тобі, плюс з духовною практикою, він тебе дуже високо підносить, ти можеш посягати, ну, високі матерії. І є усвідомлення, яким я поділюся. От, а зараз через день буду записувати відео і буду ділитися, що прийшло в голову, куди я дійшов, так, які досвіди пережив. Тому, ну, підписуйтесь на канал, ну, дуже цінно. Я от стараюся Якби ділитися тим практичним досвідом, який я пережив, який буде корисним для вас. Практика, ну, дозволяє піти в глибину, дозволяє встановити контакт з самим собою, контакт з вищим, тому що йде така певна віддача. Віддача на волю вищого, вона дуже потрібна, особливо в кризові моменти. Люди, які переживають в кризові моменти, знаєш, як кажуть, що в падаючому літаку атеїстів немає. От, і коли ти проходиш різні такі випробування, там теж атеїстів немає, ти стараєшся знайти контакт. Тому що буває важко, там, різні якісь такі моменти, там, ти сидиш в палаці вночі медитуєш, якісь дикі звірі бігають, якісь звуки вони там видають. Біля мене, як не знаю, як наче якийсь кінь такий пробіг, то, ну, напевно, лось пробіг, дорослий, такі звуки голосніше він видавав, і таке мале за ним побігло теж там. І дивишся там, де ж по дорозі там змія, такий, цікава така історія. Йду такий на озеро собі, митися і повторюю собі мантру, все-таки йду собі там у возвишених думках, йду по дорозі, опускаю очі, я дивлюсь, метрів від мене змія. <laughs> Я такий, як мене сполошило це все, я ж підстрибнув, дійсно підстрибнув, злякався, я відчув, що адреналін виділився, я такий дивлюсь, змія. Вона стоїть, не рухається просто. От. Я такий, ну ладно, заспокоївся, так подивився на неї, обійшов, пішов далі, але я розумію, наскільки от маленька змія може вивести тебе <laughs> з якогось такого стану усвідомленості, коли ти ходиш там, повторюєш ці мантри. І багато пригод, тобто їжі не вистачає, холодно постійно, в ноги колять, кровоточать, <laughs> рани в тебе там. Тобто немає де шукати задоволення, абсолютно мозок не знає, що робити. <laughs> Нема що робити. І через те, що нема що робити, ти виробляєш якусь певну таку дисципліну. Я от відчуваю, що щось мені змінилося. Я не можу сказати, що конкретно. Ну, якісь речі і погляди на світ, тому що ти багато речей переосмислюєш. Світ, зачекай, життя зачекай. Давай я подивлюсь на те з сторони, як це відбувається, як я це жив життя. І е, прогортаються в житті, в голові є різні моменти з мого життя, які, як я вчиняв, там, ситуації, що люди говорили, як я говорив, як потрібно було вчинити. Якісь такі моделі поведінки, вони змінюються, якісь такі деталі, така шліфовка відбувається того. От коли алмаз дістали е, з землі, він, ну, каменюка така, так? І ювелір що робить? Він її обтесує, так, обтесує, обтесує. І робиться діамант. Я думаю, що така от духовна практика, і ця, як піти в глибину, це як таке відшліфовування того діаманту, взагалі от, духовний розвиток, йога, якщо ти розвиваєшся, Бо що таке йога? Йога – це шлях розвитку. Якщо ти розвиваєшся, ти от стаєш оцим діамантом, ти обточуєш себе. І от не знаю, що мені помінялось, але відчуваю себе чуть-чуть іншим. Подивимося. Зазвичай от, е, ти коли починаєш там взаємодіяти з іншими людьми, потрапляти в ситуації, ти дивишся, що ти починаєш на ті ж самі ситуації регулю... ну, реагувати вже по-іншому, тоді ти відчуваєш, що щось мені е, змінилося. От. І обіцяв розказати з їдою. От перші дні, ну, їди не хватало, такі думаєш, що хочеться поїсти, там, де там вже їда, <laughs> що так мало, <laughs> дайте більше. Ось, і, а в кінці я от розумію, що розум робиться тонким. Розум робиться тоншим і потрібні тонші задоволення, якісь тонші відчуття, і, і сну менше треба було. Бо в останню ніч я от зараз проснувся, я проснувся і все, ти вже якби треба зранку йти. Я вже думав, що я проснувся десь в п'ятій ранку. Я проснувся десь біля другої, поки я зайшов додому, заходжу, дивлюся на годинник, там два сорок п'ять. Я думаю, то вже п'ята <laughs> година, то тільки два сорок п'ять. А я проснувся, ще бодрий сил, якби, що робити, якби, нема що робити. <laughs> Чи пішов поїв, так нормально зайшов в холодильнику, знайшов там картопелька, там, з маслом поїв. Ну таке смачне, ти їсиш моркву, <laughs> а вона солодка. От знаєте, що морква солодка? <laughs> От їсиш ту картоплю, воно смак виділяється абсолютно. Я намазав маслом хліб, їв, а масло жирне. <laughs> Я взагалі жирного не їв десять днів, а тут воно жирне, ти відчуваєш, от дуже тонко всі смаки. Я поїв так чуть-чуть абсолютно. Я задовольнився десь в третій ночі. В третій ночі я поїв. От, і пішов, пішов, що спати. <laughs> Я думаю, що ляжу там, це, буду в блокноті записувати все, що я подумав, якось я так заснув, проснувся десь. Вже сьома було, пішов, помедитував, в сауну пішов, відпарився, помився. Ще раз помедитував дуже гарно, пішов записувати це відео. І от їди хочеться набагато менше. Набагато менше їсти хочеться. Я в кінці просто не доїдав. Пам'ятаю, мені принесли на дев'ятий день гречки. Я зварив ту гречку, <laughs> вона така якась прісна, так не хочеться їсти, аж ну, противно стало. І не хочеться абсолютно їсти, і не лізе. І ти, я думаю, ну якщо я зараз ну, не з'їм навіть ті сто п'ятдесят грам, <laughs> не хватить сили медитувати і до завтра дожити. Треба якось все запхати. Я починаю так себе запихати цю гречку, там, їсти, щоб просто ну, енергія в тебе була. Але якось там запхав, я думаю, потім пожалів, на що я це все запихав. Просто не хотілося, потім якісь такі відчуття в шлунку були. На другий день я думав, що то проблема в гречці, що вона така несмачна, не люблю ту гречку. Наступний день так само приносять тобі кіноа. Я їм, ну, при тому, що я і гречку їв раніше, там, В четвертий день була гречка, я в кіно їв там в п'ятий день, тут мені в десятий день принесли. Я їм, і воно теж прісне, несмачне, абсолютно <laughs> не можу їсти. Навіть половину не з'їв, все, я не хочу, фу. Я думаю, ну давай солі трошки там, ну, взагалі дозволено на тренінгу їсти сіль, там, давати в їжу, але я вирішив, я і солі не буду їсти. Тут, ну, давай солі вже їм, бо як абсолютно не лізе та їда. Я це тут чуть посолив, чуть доїв, але все рівно десь четвертина там лишилася, я просто викинув. Тому що тобі не хочеться. І почував себе абсолютно дуже гарно. І сну менше треба, тому що я засинав, ну, сонце сідає десь плюс-мінус там біля восьмої, там чуть, чуть раніше я тут, е, сонце сідало, я ще медитував довго. Тобто десь порядка там дев'ять тридцять, нехай я лягав спати, нехай два, два тридцять я прокидався, медитував, потім ще чуть досипав, і от тобі сну там п'ять-шість годин тобі хватає абсолютно сну, їжі там навіть тих от сто грам, їжі тобі хватає. Ти розумієш, що для тонкого розуму тобі треба дуже мало. І ти наповнений енергією, насичений, і все прекрасно. Загалом, я от відчуваю, що я можу сидіти, у мене зараз такий потік просто, знаєте, от я не готувався, абсолютна імпровізація, от що в голову лізе, що на, на душу приходить, тим і ділюся от першими своїми враженнями, першими емоціями е, по закінченню, по тому, що от сів перед камерою і говорю. Я відчуваю, що я можу говорити ще дуже довго, абсолютно дуже довго, але залишу чуть таку от інтригу, так, і розтягну це на, на багато відео, тому що багато усвідомлень дуже було. Я ці всі думки структурую в себе і в такому форматі видам такі конкретні знання взагалі. Мудрість, та, яку я здобув, якою вже давно ділюся, вже там сто вісімдесят відео на каналі. І насправді найголовніше — це духовна практика. Найголовніше — це духовна практика, те, що ми робимо кожен день. Воно приносить нам неймовірні усвідомлення. Це джерело нашого натхнення, джерело мого натхнення. Я от розумію, якщо я роблю духовну практику, в мене є енергія, в мене очі горять. Ти, навіть якщо негативні ситуації стаються, ти якось їх перепрацьовуєш і по-іншому їх сприймаєш. Абсолютно. Друзі, давайте медитувати. І медитувати насправді дуже просто. Я записав цілий плейлист уже там відео. І кожен раз зараз були усвідомлення. З'явилося, от як зробити практику, ну, ну, такі, знаєте, тонші моменти, тонкості вже там виявляються, такої майстерності, що я здобув. Я зараз запишу відео теж про детальну техніку медитації, передам це все. Ну, є плейлист «Універсальна техніка медитації», ви заходьте туди, дивіться. Ось, все є там, все натхнення там, все натхнення є в нас, всередині. Потрібно розвернути розум від екстравертного до інтровертного. Піти всередину і знайти там абсолютно все. Друзі, чекаю в наступних відео. Є багато що ще розказати, розтягну свої усвідомлення на, на довгі-довгі відео. От тому підписуйтесь. Гарного дня. Намаскар. Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». Підписуйтесь. Намаскар.